Головнокомандувач збройних сил України Олександр Сирський звітує про ситуацію з під Покровська. Китайський НПЗ тим часом нібито відмовляється від російської нафти на тлі санкцій Дональда Трампа у Брюсселі 4 листопада. Завтра друзі, відбудеться саміт з питань розширення Європейського союзу. Розглядатимуть там і українське питання, але не членства в ЄС. Сьогодні 3 листопада з вами знову Валерій Клочок. Підписуйтеся, коментуйте, я готовий вам повідомити все анонсоване і не лише. Розпочну із повідомлення Олександра Сильського з Підпокровська. Він провів нараду з командирами щодо ситуації на добропільському виступі і в самому місті Покровськ. і каже, що збільшуємо тиск на добропільському виступі, продовжуємо звільнення та зачистку територій, що змушує ворога розпорошувати сили і унеможливлює. Концентрацію основних зусиль у районі Покровська. Друзі, це офіційна інформація. Я не можу нічого повідомити неофіційного. Я думаю, що ви мене чудово зрозумієте, тому поки що кориємося тим, що говорить генштаб. І за словами Сильського, минулої доби в районі добропільського виступу на окремих напрямках вдалося просунутися вперед. Загалом за час операції звільнено 188 квадратних кілометрів, 249, майже 249, зачищено від ДРГ. Так він написав. У себе у соціальних мережах. Ну а далі будемо слідкувати і сподіваємося, що ситуація справді покращиться, а воїни ЗСУ будуть залишатися живими та неушкодженими. Втім, не все так дуже добре на фронті, тому що війна триває і не дуже добре і в тилу. Журналіст ТСН Дмитро Святненко розповів про те, що його брат, військовий пілот дронів Володимир, загинув буквально два дні тому, 1 листопада, коли у місце, де проходило нагородження бійців, прилетіла російська балістична ракета. На жаль, це не перший випадок. Вже такі були, ну а нині конкретно є той, хто про це повідомляє. І каже, мого брата вбили в суботу. Він воював із 23-го року, пройшов ад у Кринках, Курахово, Мар'їнка, Красногорівка. Його вбили росіяни, але не на полі бою. В глибокому тилу його разом із побратимами зібрали на плацу, щоб нагородити. Зібрали найкращих, найкращих пілотів і піхотинців бригади. У наказовому порядку на відкритій місцевості прилетіла балістика. Історія недбальства чи недбальства повторилося. Будемо сподіватися, звісно, що таких випадків буде менше, але хотілося, щоб їх зовсім не було. І оці всі шикування, щоб відійшли в минуле, як атавізм. Бо це справді все пережитки радянщини. НАТО ж оцінює ситуацію в Україні фактично як таку, що варто сідати за стіл переговорів. Дійсно, чим далі, тим більше є заяв про те, що є всі передумови. Ситуація доволі напружена. Нагадує певною мірою карибську історію, про яку заявляють Китай, Сполучені Штати Америки, Європа, Україна і Росія. І це все свідчить про необхідність проведення хоча б раунду переговорів для зняття напруги. Голова військового комітету НАТО адмірал Кава-Драгоне сказав, що Альянс підтримуватиме Україну до того моменту, коли розпочнуться переговори Росії та України. Дуже цікава заява. Питання в мене особисто. Ну а далі що підтримки не буде? Він додав, що з оперативного погляду війна Росії проти України зайшла в глухий кут, тому каже: майже настав час сісти за стіл переговорів, бо йдеться про марну трату життів. Водночас голова військового комітету НАТО назвав війну стратегічною поразкою Путіна, незважаючи на те, що є повільне просування на території. І такі заяви раніше робив і генсек НАТО. Ну, в принципі, в НАТО всі одностайно підтримують думку про те, що стратегічної перемоги Путін так і не отримав уже ось 11-й рік поспіль. Тим часом Білорусь заявила про те, що вона готова розгорнути своїх миротворців в Україні за згодою двох сторін. Про це заявив начальник миротворчої діяльності командування сил спецоперації збройних сил Білорусі, що як на мене також свідчить намагання Лукашенка примазатися до переговорів і бути як миротворець. Хоча він був співучасником нападу на Україну початку широкомасштабного вторгнення. Я особисто це дуже добре пам'ятаю, та й українці всі так само. Я більше ж переконаний друзі, що і ви пам'ятаєте. Я просто в це. Знаю. І разом із тим, на тлі засідання, яке буде проходити в Брюсселі. Давайте тепер перейдемо трішки детальніше до того, що там буде відбуватися завтра. Ми маємо отримати рішення про п'ятий транш у рамках Ukraine Facility на суму 1,35 мільярда євро. Євросоюз виплатить Україні також майже 600 мільйонів євро за реформу, яку Україна мала провести трішки раніше. Тобто сума до 2 майже мільярдів це хороша історія для нас. Нам гроші вкрай потрібно. З реформ другого кварталу 2025 року, за які Україна отримає 1,35 мільярда євро, також виконано не все на приводи, який жалі, п'ятий транш мав би складати 2 мільярди євро. Ну і таким чином майже третину цих коштів Європейський Союз притримує, поки Україна не надолужить відставання від графіка, тому що нас фактично оштрафували за невиконання двох реформ. Змін щодо перегляду декларації доброчесності суддів та їх перевірки і реформи цифровізації виконавчого провадження. У нас є час до другого кварталу, до закінчення другого кварталу 26 року. Сподіваємося, що це ми надолужимо, тому це не дуже приємна історія на тлі саме засідання, яке буде проходити завтра, 4 листопада, але рішення по цій програмі буде. А там буде відбуватися саміт з питань розширення. З представництвом країн на рівні лідерів Зеленський буде вмикатися туди по онлайн зв'язку. І загалом це засідання з 14 до 17 години, якщо не помиляюсь, буде транслювати в прямому ефірі. Під час саміту будуть лідери розповідати, як вони бачать свій прогрес та виклики на шляху євроінтеграції. Країни будуть представлені на рівні лідерів. Також офіційно підтверджена участь президента Євроради Антоніо Кошти. І нагадую, друзі, що нібито в Мадриді буде проходити дуже інтригуючий саміт. Очільників закордонних відом з країн Європейського Союзу, де будуть обговорювати нібито мирний план для України. Це попередня інформація, злив було, про це писала іспанська преса. Наскільки це також дізнаємося завтра, я вам обов'язково розкажу. Тепер щодо санкцій, друзі, проти Росії, вони все ж таки діють. Я сьогодні це обговорював із Вадимом Денисенком у себе на каналі. Можете переглянути цей ефір. Доволі цікава бесіда була із ним, скажу вам відверто. Посилання залишу в правому верхньому кутку. Сьогодні багато пишуть у західній пресі умовно сьогодні. Вчора і позавчора було про те, що санкції Трампа почали діяти, і вони справді почали діяти, тому що Туреччина, Індія і Китай нібито відмовляються від російської нафти. Ну, принаймні, Bloomberg сьогодні пише про те, що багато компаній індійських, державних і не лише. Зменшують обсяги закупівлі російської нафти, а от країни ОПЕК вирішили в неділю наростити видобуток нафти лише до кінця цього року. До переліку країн там їх вісім. Я вам розповідав. Тут входить також Російська Федерація. Ну для Росії проблема як і продавати цю нафту на тлі санкцій, коли її купують менше. Тому ця історія для нас вигідна. Нині ж ОПЕК. Плюс в неділю вирішили, що поки що з 1 січня 26 року не будуть нарощувати видобуток нафти, тобто призупинять на тому рівні, на який вони вирішили про збільшення до кінця цього року. Вони будуть це робити для того, щоб з'ясувати наскільки ефективно діють санкції Трампа, які він ввів. Ну а далі будемо дивитися. Зазначається, що на грудень альянс, зокрема Саудівська Аравія, Росія, Об'єднані Арабські Емірати, Ірак, Кувейт, Оман, Казахстан і Лажир. Погодилися збільшити видобуток на 137 тисяч барелів на добу, так само як жовтні, листопаді, але от січня по березень. Наступних підвищень поки що не буде, тому це не повернення до попередніх результатів. Бо я про це сьогодні говорив в ефірі 24-го каналу. Інформацію на ту хвилину я не мав. Зараз тут принагідно вам пояснюю. Також, до речі, ефір 24-го ви можете переглянути також на каналі. Він є доволі цікава, бо бесіда і журналістами рекомендую. Там і обговорювали важливе. І щодо інших енергетичних потенціалів Росії, вони там суттєво зменшуються. Все ж таки, друзі, санкційний тиск дається в знаки. І економіка на Росії ну просто сипеться. Мені приємно. Повідомляти вам про це. І це, друзі, не пропаганда, це реальні факти і цифри. До прикладу, сьогодні видання Reuters підрахувало, що експорт російського газу до Європи продовжує оновлювати мінімуми за понад 50 років. Вони опустилися до рівня часів Радянського Союзу навіть нижче. За січень, жовтень, поточного року Газпром прокачав європейським клієнтам менше 15 мільярдів кубів. В хороші часи доходило до 180. Ну рахуйте, зменшення відбулося більше ніж в 10 разів. І всі ці постачання відбуваються через турецький потік. Більше немає як постачати. Газотранспортна система Україною не працює. Порівняно з тим самим періодом минулого року, це дані були 25-го року, у му росіянам вдалося захочати 26,6 мільярда кубів, тобто рахуйте, мінус 12. Експорт скоротився ще на 45% через припинення контракту з Україною. Тоді за дуже короткий період, січні-жовтні 24-го року, ну перепрошую, не зовсім короткий, але все ж таки не весь рік. Європа отримала 12,9 мільярда кубів газу і за поточними темпами прокачування за підсумками року. А тепер увага, газовий експорт з Росії до ЄС може становити близько 18 мільярдів кубів, і це буде найнижчий обсяг з початку 70-х років минулого сторіччя, більш ніж 50 років, коли ще Брежнів генсек тоді компартії. Совєтського Союзу підписав контракт із Австрією. І в 75 році Європа отримала 19,3 мільярда кубів російського газу. У 80 році це вже було 54,8. У 90-х роках 110 мільярдів кубів. Ну і рекорд, як я сказав, був у 18-19 роках. Ну, майже 180 мільярдів кубів. І, до речі, потужність української ГТС, яка з'єднує Росію і Європу, складає майже 200 мільярдів кубів. Але Через жадібність і бажання контролювати всіх, і вся, Путін сьогодні втратив таку можливість. і Втрачає він далі. наступний 26-й рік. Обіцяє бути останнім, коли Європа купуватиме газ. Тому от якраз це як і на мене є дуже визначальним фактором, як довго триватиме війна. Дуже хочеться, щоб ці дати не співпали. Так само обвалився на Росії і автопром. Але російський автопром, друзі, це мова не про китайський. Хоча там скупіли скупівлі взагалом нових автомобілів вкрай все непросто, просто на відміну від України. Цікавий є порівняльний момент. Російський автопром, як пише Moscow Times, пережив клінічну смерть після відходу західних автоконцернів на початку широкомасштабного вторгнення, 23-24 роках, він відновив виробництво. І зараз знову валиться на дно. За підсумками січня-вересня цього року виробництво повернулося на найнижчий рівень 2022 року. За підсумками цього року, січень-вересень, рахуйте за 9 місяців, виробництво автомобілів на Росії впало на 20%. Повернулося, як я сказав, до 22 року, і це дані Росстату, Це офіційно. Я думаю, там неофіційна ситуація ще гірша. Спад автопрому прискорюється, щокварталу. в січні він становив 9,2%. У річному вираженні в другому кварталі 23%, в третьому кварталі майже 27%. І продажі нових автомобілів, друзі, у Росії за січень-вересень впали на 22%. Це всіх нових автомобілів, незалежно від того, вони виготовлені в Росії чи привезені з Китаю. А порівняно з першою половиною 2010-х років. Зменшення складає в два-два з половиною рази не на «в», оскільки автомобіль став менш доступним для росіян. Натомість в Україні придбання нових авто збільшується. Рекордну кількість нових легкових автомобілів купили українці у жовтні 7,8 тисяч одиниць. Це свідчить із даних Укравтопрому. Це на третину більше ніж у жовтні 2024 року, та на 14% більше відносно цьогорічного вересня. Загалом від початку року українці придбали 60,7 тисяч нових легкових авто або на 3% більше ніж роком раніше, у 2024 році. Я вважаю це добре. Що українцям є за що купувати автомобілі? Вони і донатять. Тому усім критиканам про те, що не донатять, я хочу сказати, друзі, в принципі, це історія непогана. В українців є гроші, вони купують автомобілі. Війна триває, але це не означає, що вони повинні собі в цьому відмовляти. Це моя особиста думка а ви пишіть, будь ласка, свою. Тепер щодо санкційного тиску на Росію на Заході. Він направду не дуже ефективний. Ми про це говоримо багато. Я часто про це згадую сьогодні. Згаданим мною видання Moscow Times повідомляє дуже цікаву новину. Нерухомість на самому близько 700 мільйонів фунтів. А це Британія, яка раніше була пов'язана з пісаційними російськими олігархами, я маю на увазі нерухомість. Не заморожена. Про це повідомляє, як я сказав, Moscow Times з посиланням на британський підрозділ Transparency International. Малі такі організації виявили 33 об'єкти нерухомості: будинки, квартири та офісні будівлі, які розташовані в Лондоні у графстві сурей, які не були внесені до британського реєстру заморожених активів. Так, європейці на превеликий жаль залишають шпарини для росіян, але. Це ніяк не заважає Пекіну збільшувати свою експансію на території Росії. Як повідомляє служба зовнішньої розвідки України, Росія дедалі глибше занурюється в економічну залежність від Китаю. Сервині проекти на Далекому Сході та в Сибіру перетворюють регіони, кажуть вони в ресурсну базу для Пекіна, а місцеві громади залишаються осторонь від обіцяних вигод. Ну, до прикладу, за даними служби зовнішньої розвідки, за шуланське вугільне родовище в Забайкалі його розробкою займається спільне підприємство. Російської та китайської фірм. Видобуток розрахований на 100 років. Російська влада надала компанії податкові пільги. З 2027 року планується транспортувати 5 мільйонів тонн вугілля щороку до Китаю. Це близько 500 вантажівок на добу. Для цього будується відповідна траса, яка проходить лише за 200 метрів від сільських городів. Та за 1,6 км від джерела мінеральної води Ямаровка та через ліси з рідкісними видами рослин. Тобто на все начхати китайцям. Також поширюється і туристична експансія. Там активно викупляють нерухомість китайці і вже називають озеро там тешнє озеро своїм. Мова йде про озеро Байкал для росіян. Це справді серйозний виклик. І за оцінками на далекому сході вже мешкає до 2 мільйонів громадян Китаю. Про це говорить, як я вам сказав, друзі, служба зовнішньої розвідки. Тому китаєйцізація далекого сходу і Росії відбувається шаленими темпами. Як на мене, це дуже погана історія. Захід має на це звернути увагу і просто не допустити цього. І це можна зробити розчленуванням Російської Федерації. Ну, до речі, про що активно говорить міністр фінансів США Скотт Бесент, який наполягає на тому, що Росію треба витіснити із аналітичного ринку світу. Тоді Росія точно розвалиться на шматки. І, друзі, хороша новина з Чехії. Ви знаєте, що там до влади прийшов не зовсім проукраїнський майбутній прем'єр Андрей Бабіш від партії. АНО, але він сказав, що він погодиться, якщо на главу російської православної церкви в Чехії Іларіона накладуть санкції. А це може статися. Друзі, такі от новини на цю хвилину, які я вам хотів повідомити сьогодні, 3 листопада, підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте, поширюйте відео. Друзі. Всіх люблю, ціну і шану і не перемикайтесь. Все буде Україна!